Привіт усім! Вітаємо вас на нашому каналі. Якщо ви ще не підписані на нас, то обов'язково підпишіться, і ми будемо дуже вдячні за актив під цим відео. Це буде для нас мотивацією, а також допоможе просуванню нашого каналу. Отже, перейдемо до справи. Ми молода сім'я із Полтавщини, і 5 років тому ми придбали цей закинутий недобудований будинок. Роботи було багато, було багато зроблено і залишається ще багато. І про це ми розповідаємо у своєму блозі, тож залишайтеся з нами.
Отже, що ми плануємо сьогодні робити? По будинку будемо проводити такі штукатурні роботи, дороблювати ванну, починати штукатурити ще одну кімнату, перештукатурювати точніше. І у нас одна спальня вже фактично перештукатурена, ну, але є там деякі моментики.
Ну що ж, перейдемо до огляду кімнат, у яких ми будемо працювати. Ось так наразі виглядає одна із наших спалень, така собі просторна, дуже світла кімната площею майже 13 квадратних метрів. Звісно, тут ще є моментики, які потрібно буде допрацювати, адже зараз по розетках розміщення мені не дуже подобається, ми будемо ще додавати. Плюс ось цей дверний проєм потрібно буде ще заштукатурювати.
Ну що ж, це в нас остання крайня кімнатка, і тут у нас майже готові стіни. Ми не перештукатурювали її повністю в ідеал, але ось ця стінка, де вікно у нас, вона була дуже нерівна, Влад її повністю перештукатурював. Наразі в цій кімнаті потрібно стягувати вже фінішом. Ось, а ось ця стінка бокова бічна і ось ця бічна стінка. Ми їх не чіпали, вони, в принципі, нормальні. Влад просто їх дуже добре зачухав, і за рахунок того, що він їх, знаєте, так добренько зачухав, те, що були там незначні нерівності, воно більш-менш вирівнялося. Ну, і такого наразі серйозного чогось там немає, тому ми їх не будемо перештукатурювати. Лишаються тоді в нас ці дві стінки і стінка під вікном, уже їх можна обробляти фінішом. Лише питання щодо ось цієї стіни, там де двері. Бо, можливо, ту стіну доведеться десь плюс-мінус підштукатурювати. Ось так. Тому поїхали працювати.
Малюй. Іди біля мене. Іди щотку малюй. Можна може багато лялька.
Ой, трохи не готова.
Як бачите, ми вже ґрунтуємо стіни у цій кімнатці, готуємо її до фінішного покриття. Звісно ж, не обійтися без маленької помічниці, їй така затія дуже подобається, і вона сама промазала майже пів стіни. Ну, а далі ми плавно переходимо в іншу кімнату, де Владислав починає збивати штукатурку, яка відстала у місцях тріщин. Що саме тут сталося в кімнаті, я вам розповім далі у відео. Ну а поки позалипаємо на те, як працює Владислав.
Ну що ж, як бачите, в цій кімнаті роботи буде багатенько. Тут у нас ця стіна, де вікно нерівна. Відкоси були, ну, тоді як ставилося вікно, відкоси поштукатурили більш-менш по рівню, наштукатурили, тепер потрібно по них буде вирівнювати стіну. Ну і плюс сама по собі стіна там з завалами, де-не-де кутки взагалі ось такою хвилею йдуть. Тому потрібно буде, ну, плюс-мінус, не в ідеал, але вирівнювати. І ще ця кімната в нас були протікання, бо ця кімната якраз знаходиться під дверима на горище. І в нас були проблеми з цими дверима перший час. Наразі наче затікань немає, але так як були затікання, стіна була мокра, пообсипалася штукатурка, потріскалася стіна. Ось, ну, зараз начебто все добре.
Ну і нарешті ми доходимо до самої такої нашої проблемної ванної кімнати. Чому вона проблемна? Бо тут було дуже багато роботи, а саме ми двічі її перештукатурювали, бо перший раз у нас повідставала штукатурка. Ну ось нарешті вже другий раз ми доводимо цю справу до фінішу. Повиривали маяки, прибираємо, прогрунтували отвори і заштукатурюємо їх.
Ну що ж, нарешті цей день настав. Ми замазали отвори з-під маяків, і можна сказати, що ми доштукатурили ванну. Хтось може сказати, що та що, у вас там ще дуже багато роботи, ви вже скільки часу штукатурите ту ванну, по факту нічого не зробили, але насправді роботи тут пророблено дуже багато. І ось це, що ви бачите, для нас це вже дуже-дуже великий прогрес. Залишається ще багато, так, але, ви знаєте, ми радіємо тому, що ми нарешті доштукатурили ці страшні стіни, і в нас нарешті є стіни. Ми плавно доходимо до того моменту, коли ми вже можемо почати класти плитку. Ось, і це не може не радувати, насправді, скільки радості в даний момент. Ось, тому це дуже-дуже хороший результат. Зараз я вам трошки так покажу ці стіни, як вони виглядають.
Трішки повернемося у минуле і згадаємо, як це було до. Ви бачите зараз цеглу. Чому так вийшло? Бо у нас уже, коли ми придбали цей будинок, стіни були поштукатурені. Ну і ми вирішили не збивати стару штукатурку і по ній вирівнювати. Що ж ви думаєте, все повідставало. Довелося збивати і нову штукатурку, і стару аж до цегли місцями, бо стіни були криві, і Влад вирівнював їх за рахунок того, скільки він збивав старої штукатурки. Ну і зараз це все виглядає приблизно ось так. Ну вже ж краще, правда?
Ну що ж, як ви вже помітили, у нас ще трішки тут у ванні халепа з вікном. Я кажу Владу, що це потрібно робити зараз, бо ми, як завжди, його десь залишимо на півфініші, і воно таки залишиться. І це бажано зробити до того, як вже тут встановиться ванна, бо саме під цією стіною у нас стоятиме ванна, і ну, потім уже не буде як долізти до того вікна і щось там робити, тому це потрібно робити зараз.
Ну і, як то кажуть, після важкого робочого дня гріх не відпочити. Тому сьогодні ми дозволили собі розслабитися і посмажити щось смачненьке. Погодка в нас сонячна, тепла, радує, тому можна трошки і розслабитись. Ну, а поки Влад розпалює багаття, ми хочемо вам подякувати за те, що ви додивилися наше відео до кінця. Обов'язково підпишіться на наш канал, і ми будемо дуже вдячні, якщо ви проявите актив під цим відео. Це буде для нас мотивацією, а також допоможе просуванню нашого каналу. Будемо з вами прощатися до наступних відео.